Ford Mustang дві тисячі двадцятого року. Це не просто авто, це легенда, і ви можете його забрати до себе. Чому він король дороги? Ідеальний стан. Це майже нова машина дві тисячі двадцятого року. Пробіг всього п'ятнадцять тисяч кілометрів. Рестайлінгова версія. Оновлений дизайн з десятиступінчастою коробкою передач, що забезпечує неймовірну плавність і динаміку руху. Насичений синій колір, що переливається на сонці. Sync три з великим дисплеєм, режими дрифт та Burnout. Хочеш відчути справжній drive? Ця машина готова палити гуму і дарувати незабутні емоції. Запускай двигун з брелока і сідай у вже прогріте авто. Дуже прикольна річ. Він готовий пройти будь-які перевірки. Ми впевнені в його технічному стані. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Mustang точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.